Величезне поле, наче засіяне антенами, які тут звуть диполі. Вони усі разом складають єдиний унікальний прилад – український Т-подібний радіотелескоп У Т Р два. Т-подібний, тому що саме у формі цієї літери розташовані антени, здатні приймати декаметрові хвилі у діапазоні від восьми до тридцяти трьох мегагерц.
В цьому діапазоні е, тут дуже важко роб- е, працювати, бо дуже багато людських, скажімо так, завад, ра- радіозавад. Але це е, унікальні ну, фізичні процеси, які можна спостерігати в космосі на цих частотах. Це вони дуже унікальні і е, тільки тут можна багато чого узнати.
Грозові розряди Сатурна, темні плями на сонці або залишки спалахів наднових – усе це можна було досліджувати завдяки цьому найбільшому у світі низькочастотному радіотелескопу. На своєрідному перехресті групи антен стоїть невеличка двоповерхова будівля – центр управління, куди надходила вся інформація. Ще двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року тут кипіла робота. Науковці готувалися до проведення чергового етапу спостережень за Юпітером в рамках місії НАСА. Повномасштабне російське вторгнення поклало кінець і дослідженням, і, власне, самому радіотелескопу.
Вот они сюда холодильник притащили какой-то, с какого-то кафе сперли. У нас такого не было.
Науковий співробітник Харківського радіоастрономічного інституту Михайло Сидорчук у свій робочий кабінет тепер потрапити може, лише видершись побитими плитами та подолавши купи сміття, що залишили по собі рашисти. Вимірювальна техніка, комп'ютери, меблі, нещодавно замінені вікна – усе або розбите, або вкрадене.
Нічого не, не залишилось ні в підземних колекторах, ні в, в основному зданні, ні в- вся вичислительна, обчислювальна техніка, комп'ютери. Ну, все розграблено, все не тільки русньою, це треба відмітити, але і нашими доморощеними мародерами.
І цих доморощених мародерів не зупиняє навіть те, що уся територія досі вважається нерозмінованою. Піротехніки встигли перевірити лише під'їзди дороги та протоптані стежки, аби можна було хоч якось навести лад після навали освободітелей. Тож пересуватися тут доводиться дуже обережно, не відхиляючись від перевірених маршрутів.
Ну, в основному по дорожках, по асфальтированих, по ґрунтових дорожках. Бог його знає, що там може лежати, ми не знаємо.
Ну, сюрпризів було багатько. Вон навіть в підірваному Б К і то порозкидало його. Бог його знає, що воно зірветься. Хлопці приїжджали, собирали і вибирали солдати для таких е, своїх нужд, яких м, патрончики такі, що можна ще стрільнути, забирали. І МЧСники приїжджали, два рази грузилися, ну, ще хвата.
Місцевий завгосп розповідає, що зараз треба якнайшвидше утеплити та зробити опалення хоча б в одному з вцілілих будинків, або комфортніше розмістити охорону та робочих. Та й науковці вже знову приїздять сюди працювати, говорить пан Анатолій. Вже потім можна буде потроху братися за інші будівлі. Розбито тут геть усе. Окупанти ховали свою техніку, боєприпаси, а в головній будівлі взагалі влаштували командний пункт. Та ось цей ангар, кажуть, постраждав недарма. У ньому ховався російський танк, що дуже дошкуляв і нашим військовим. Тож тут йому й прийшла смерть від джавеліна нашої Д Р Г. Та найголовніше, чого зараз потребує телескоп, це електроенергія. Зараз її єдиним джерелом є одна невеличка сонячна батарея, та її потужності для нормальної роботи не вистачає. Але швидко заживити телескоп від мережі буде непросто. Масштаб руйнувань вражає.
Повністю заміна кабелів. І високих, і низьких. Ну і розводки всі. Вони всі кабеля порубані.
Сам радіотелескоп, який не мав аналогів у цілому світі, тепер після нашестя російської орди доведеться фактично будувати заново.
Для цього <laughs> треба електрика, розмінування і багато-багато грошей. Де їх взяти, не знаю, все можна зробити. Ми е, в такому вигляді, як є зараз У Т Р, це не має сенсу його, ми треба його перебудувати вже на більш е, сучасний лад.
Гурт – гігантський український радіотелескоп, який мав бути наступником У Т Р два, зіткнення із руським міром також не пережив. Його диполі, вони трохи іншої форми, так само посічені уламками та побиті вибухами. Тож зараз наукова діяльність радіоастрономічного інституту доволі ускладнена.
У нас є система така УРАН, маленькі антенки по Україні розбросані. Зараз вони трохи перехопили е, міжнародні програми, скажімо, по Юпітеру.
Однак від досліджень інших планет та галактик харківські вчені точно не відмовляються, так само, як і від участі в міжнародних проєктах. Інститут наразі подав заявку на фінансування за програмою «Горизонт Європа», що дасть можливість працювати із радіотелескопом «Лофар», станції якого вже розміщені у багатьох країнах Європи.